У малій залі галереї мистецтв Лубенського краєзнавчого музею відкрито виставку учасниці народної аматорської фотостудії «Софіт» Ксенії Іващенко, керівник Павло Парубочий, під назвою «Вартові життя». Ця виставка приурочена професійному святу Дня рятівника. На цій виставці унікальні кадри з роботи наших рятівників, яких життя пов'язано з пожежогасінням, з приборканням води, катаклізмів природних. Тобто люди, які постійно себе наражають на небезпеку. І саме Ксенія, яка теж є студенткою Черкаського інституту пожежної безпеки імені Героїв Чорнобиля, навчаючись на спеціальності психологія, і саме хотіла показати нашим лубенцям роботу наших героїчних людей. Рятувальник – це не просто професія, це спосіб життя.